Вони хочуть цього колапсу, в результаті якого е, виникне паніка. Ці копійки, оці всі гроші, про які говорять, вони нічого не варті, якщо ми не здатні захистити е, ГТС, е, енергосистему, якщо не буде світла, не буде газу і не буде тепла. Це план ворога, план противника. Вони хочуть цього колапсу, в результаті якого виникне паніка. Ну, людей же знову не попереджають, людям так от натякають, але ми все зробимо, ми будемо міцно стояти. Виникне паніка, люди побіжать в Європу, в Європі почнеться хаос. Це вигідно кому? Російській Федерації. Це в них план такий. Зеленський усвідомлював чітко, що Росія на це піде.